Тож увесь цей корумпований колективний «КабМіндіч» має нарешті піти у відставку в повному складі. Йдеться не про персоналі, а про систему управління. І не просто про заміну уряду, а про повернення йому політичної суб'єктності. До речі, як і парламенту. Для цього потрібно повернути Конституцію з архіву, куди її списала чинна влада. І нагадати: Україна парламентсько-президентська республіка. І саме на основі цієї норми необхідно сформувати нову дієздатну коаліцію замість тієї, яка де-факто існує нині в парламенті як цивільний шлюб між слугами народу і недобитками ОПЗЖ. Нова коаліція, яка об'єднає всі патріотичні політичні сили, має сформувати уряд національного порятунку з фахівців з бездоганною репутацією. В критичні моменти української історії саме парламент був здатний відігравати вирішальну роль. Категорично неприйнятним є бюджет на 2026 рік, який намагатимуться пропихнути цього тижня. Він не просто асоціальний. Він побудований з урахуванням забаганок корупціонерів, які контролювали, як бачимо, багатьох міністрів. Він джерело і живлення корупції і не забезпечує, а це головне, належного фінансування Збройних сил України.